Оп, покльовка була. Усім привіт, мене звати Богдан, а з вами канал Зловимо разом. Сьогодні буде огляд на такий цікавий інструмент, як Nissin Ares Dream Spider Zero Gravity, дуже довга назва, <laughs> вісімдесят шість ем до чотирьох еджа. Забігаючи наперед, розкажу, що я вже ним половив, ці кадри з рибалки вони будуть в відео, ну, на жаль, зловити нічого не вдалося. Буде, можливо, пара цікавих покльовок в кадрі, ну, я ще не монтував це все, тому, ну, побачите самі кадри. Там все можна буде побачити в плані роботи бланку якогось, як він працює, як він підриває на різних вагах, і відчуття від рибалки я розкажу, звичайно. Це преміальний топовий інструмент від компанії Nissin. Саме цей від такого тюнінг-ательє, як Squidmania. Він йде в лімітованій серії, зазвичай вони роблять там лімітки біля ста штук. І, ну, це дійсно топовий преміальний інструмент. Але е, хочу звернути увагу, що цей огляд буде якраз таки з запитанням, чи варто купувати ці топові інструменти. Е, перед цим Аресом в мене був самий новий на ем ікс Бороні, е, на Бороні, на ем ікс Карбоні і на тисячу сто, ну там, звичайно, ем ікс Карбоні в палці, Infinity ем ікс, якби Ares. Це сама-сама топова моделька на сьогоднішній день. Ну, мені вона, чесно кажучи, не сподобалась. Порівнюючи з цим, вона була набагато м'якіша, і для ловлі щуки на платниках це, звичайно, ідеальний інструмент, з чуйкою зі всім. Але в нас в радіусі, на водоймах, яких ловимо ми, ну, вона трішки-трішки може не підійти. Я, ну, замітив багато мінусів для себе. Ця палка, цей Ares, теж, в принципі, ну, якби хороший варіант, але трішки замалопотужний для наших умов. В арсеналі вона б не була лишня, але цінник не дозволяє просто тримати таку палку для пари виходів на рибалку в рік. Покажемо чохол. Доволі якісно все зроблено, ліпучки, двохсекційний чохол. Ну, наскільки це цікаво, коли ми говоримо про таку палку. Це модель саме Torzite Tuned, що означає, що на ній торзайтні кільця, такі доволі тонкі вставки в кільцях, та й самі кільця доволі тонкі. Насправді, ловля в мороз буде доволі некомфортна. У нас за вікном якраз зараз мінус один.
Такі доволі тонкі кільця. Видно, якби переплет карбону, як це все плелося. Також не дуже для мене була зручна ручка, вона така доволі масивна. Якщо брати в розрізі, що це палка до фактично шістнадцяти грам, бо більше вона просто не тягне. Хто б мені не казав, що ну, там, люди говорять за ці Ares, що вони там двадцять вісім кидають ними, блін, ну, чесно, взяли б в руки, попробували кинути, це дуже страшно. Можливо, це можна робити, але те, як він їх витягує, цих навіть шістнадцять-вісімнадцять грам половиною бланка, ну, це не комфорт. Можна, звичайно, кидати як хочеш і що хочеш. Я там Калістою сімсот десятою колись кидав сорок п'ять, і вона витягувала, типу, половиною бланка. Але це трошки не те. Хочеться комфорт в рибалці. Знову ж таки, розказуючи про цю, про цей спінінг, можна сказати, що він ідеально буде працювати на платниках по ловлі щуки, якщо вам треба там джиголовка два, три, чотири, п'ять грам і силікон там чотири, три, чотири, п'ять, сім дюймів. Оце його просто ідеальна ніша в, ну, в наших умовах. Ну, звичайно, це кальмарка, яка створена японцями для зовсім інших задач, але для наших умов це його ідеальна ніша. Так само на річці половити якогось окуня на шість-сім грам. Ловля на вісімнадцять-двадцять грам судака, я трошки не бачу це можливим для нього. Ну і ловля на великі приманки, на в-, на воблери. Ну, на воблерах він дуже сильно валиться. Тобто Bandit Vision дев'яносто восьмий, який твічиться практично любими палками неупористими, на цій палці він дуже сильно так тяжко відчувається. Це некомфорт. І так само про блешні можна сказати. В принципі, кидає, проводиться, для блешень багато не треба, але якщо ви там от, о, хочете ловити тільки блешнями, ну, то бред просто купувати таку палку. Якщо ви е, підбираєте щось під блешні, легше взяти щось м'якше, дешевше і простіше. Е, ну, в джиговому інструменті, звичайно, е, якби вимоги трішки більші. Чуйка в палці доволі непогана, але вона не є топова. Е, дивлячись, з чим порівнювати. Отже, переглядайте відео. Так, починаємо рибалку з такого гарного місця. Палку я вже трошки половив. Можу вже плюс-мінус розказати по ній нюанси. В принципі, дуже цікава, прикольна паличка, але дуже залежно від того, від якого бюджету ви її берете. Якщо купувати її тисяч за п'ятнадцять, то не варто, <laughs> забігаючи наперед.
Такий кінцевий стрій. Хоч і вказаний тест до чотирьох еджі, по факту вона максимум грам до шістнадцяти нормально себе почуває. Робочий низ в неї десь приблизно п'ять грам. Ну от шість грам зараз кидаю саме я. Оп. Я дуже непогано відчуваю все, все в руку. Бровки, камінчики, ракушку. Ну, взагалі все. Чуйка в руку є, я, чесно кажучи, від такого бюджету очікував трошки кращу чуйку. Але це кальмарове водилище. І там, коли люди кажуть, от в кальмарових водилищах прекрасна чуйка. Ні, прекрасна чуйка в ставридках. Там прекрасна чуйка. А в кальмарових водилищах чуйка така собі. Вона, в принципі, достатня для ловлі будь-якої риби на сьогоднішній день. Це потрібно, ну, прийняти. Яка б кальмарка не була, тільки від там топових прям компаній, хоча, хоча Ares теж топова компанія, там чуйка буде, звичайно, космос. Там у мого друга Саші, в нього вісімдесятий Ares. Він набагато потужніший і в нього набагато краща чуйка, ніж в цього. Можливо, це зв'язано з довжиною, але настільки сильна різниця мене дивує. Саме, що на чотири-п'ять грам це буде не а, низ роботи, а ідеа-, ідеальна робота по низам. Тобто будете чітко все відчувати, чітко все анімувати, підкидати. Ну, а верх при цьому ідеальний буде десь біля чотирнадцяти-шістнадцяти грам. Палка доволі кінцева, ну і для цього тесту не дуже жорстка. Якщо ви купуєте її, опираючись е, тільки на цифри на бланку, тобто чотири еджі, то ви дуже сильно промахнетеся. Якщо вам потрібна така палка, бо чотирма еджі тут і не пахне. Доволі довге падіння. шість грам чуйка доволі непогана.
Але скільки в цьому бюджеті палок, які будуть стукати тих шість грам краще. Тут є ще фактор витривалості палки. В плані надійності ця палка, мені здається, одна з таких доволі крепких. Оп, покльовка була. Чому ж не всік? Ай-яй-яй. Була покльовака. Зубастка. Чи щось окуньове. Щука. Скоріш за все, а не всік, тому що клюнула за самий край хвоста. Зараз попробуємо її доловити. Та йопт. Так, змінили трошки локацію ловлі.
Так нічого ніби піймав. Єдину покльовку, ну не єдину, там дві підряд все документував. То нічого взагалі, на жаль, не змінюється. Тяжка сьогодні рибалка. Ну, але
Дуже комфортно, яка постійно дає мені рибу.